Не було нас тут дві неділі. Води ще поменшало. Заростає. Там взагалі заросло все. О, а вода тепла. Ну да, не морська, не солона.
Ну, чисто.
Чиста водичка. Прекрасно, рибки появляються вже. Знайшли друге місце для плавання. Тут взагалі прекрасно. Вода теж чиста, тепла. Д- Глибоко плавати можна.
Даю.
Та ну понятно, одна. Дуже прекрасно. І площадь зеркала багато плавать, де можна. А води кусається. Вода чиста. Помашіть сюди. Утятка дикі плавають. Мабуть, буде дощ. Мариться. Е, Молоденьке цьогорічне. Ось воно <laughs> рядом. Побачило мене? І!